А в нас же ж нема, ми трошки в інакшій ситуації, у нас нема, мало того, що війна, так ще й грошей нема.
Енергоатом з ним співпрацював як оператори та розвивали атомну енергетику в Україні. Тому що, ну, як ми бачимо по світу, майбутній бізнес високотехнологічний, він весь високоенергетичний. Тому без енергетики і все забудувати панелями, вітровиками ніяка країна не піде. Ну, ми маємо ось приклад Німеччини, яка нібито найбільша економіка Європи, але що вона стикається з тим, що вона відмовилась від атомних станцій. Тому для, якщо не, не впевнений, що якщо б це була не Німеччина, не було б набагато гірше, щоб якась більш-менш багата країна пішла на такий крок відмовитися від існуючої атомної.
Ну так, німці гроші ж мають, як, як, як перепрошую, як у дурака фантиків. А в нас же ж нема, ми трошки в інакшій ситуації, у нас нема, мало того, що війна, так ще й грошей нема.
Тому розвиток такий собі проблематичний, тому треба приватника запускати, щоб вони щось розробляли, на мою думку.
І це, це все впирається поки тільки в те, що доз, ну, якби дозволу немає.